Автопортрет у хутряному плащі – це найвідоміша картина Альбрехта Дюрера, написана в тисяча п'ятсотому році. Автор використав олійну техніку на дерев'яному полотні. В центрі картини знаходиться сам автор, зображений в темній коричневій гамі на нейтральному темному фоні. Рівне світло вловлює із темноти правильні риси обличчя, погляд сповнений зосередження і напрямлений на глядача. Автопортрет привертає увагу своєю схожістю з прийнятими в той час мистецтві зображеннями Христа, фарби темних тонів та поворот анфас, за допомогою якого зображали тоді тільки святих. Використовуючи анфас, художник зумів передати умиротворення і втілити уявлення про ідеальну особистість. Слід звернути увагу на руку, яка піднята до середини грудей в жесті, що означає благословення, також відомий як жест Святого Отця. У давнину симетрію картини дещо порушено, голова розташована трохи правіше центру, пасма волосся спадають на бік, а погляд спрямований ліворуч. Його обличчя з непохитністю та безособовою гідністю маски, що приховує занепокоєння, потрясіння, біль та пристрасть всередині. Близько тисяча п'ятсотого року, коли була написана ця робота, Дюреру виповнилося двадцять вісім років. У середньовічному уявленні про стадії життя двадцять вісім позначало перехід від молодості до зрілості. Таким чином, портрет вшановує переломний момент у житті художника та тисячолітті. тисяча п'ятсотий рік зображений у центрі лівого фонового поля. Тут він відзначається як епохальний. Під роком розміщені ініціали підпису автора, що надає їм додаткового значення як абревіатури Анно Доміні. Термін Анно Доміні середньовічної латинської мови означає «у рік Господній», але це також представляється як «наш Господь». Цей термін використовували для позначення або нумерації років у юліанському та григоріанському календарях. А справа митець написав золотими фарбами «Я Альбрехт Дюрер, нюрнбержець, написав себе так вічними фарбами», а поруч повторив рік тисяча п'ятсотий. Саме в тисяча п'ятсотому році люди того часу очікували кінця світу. У такому контексті ця робота Дюрера прочитується як його заповіт вічності.
Картина «Автопортрет у хутряному плащі» Альбрехта Дюрера позначила блискучий розквіт майстерності німецького художника і стала першою роботою в європейському мистецтві возвеличення людини. І досі являється витвором, який залишає неоднозначне враження, викликаючи спірні дискусії про таємничий зміст. Нині портрет знаходиться в Іспанії, музеї Прадо. Даний матеріал підготувала студентка першого курсу групи Д З тринадцять Лещишин Соломія. Дякую за увагу!